Отже, сьогодні у програмі «Помануфактуримо: війна та людяність, загрози та єдність». У цьому випуску програми говоримо про те, що сьогодні хвилює Україну і її громади. Черговий масований обстріл Києва, загибель дітей, як Росія грає на страху і виснаженні українців. Говоримо також про історії громад та єдності, акція «Соняхи за донат» у Львові та Кам'янка-Бузькій громаді на підтримку ЗСУ. Маленький герой Марчик Гладиш і його мама Анастасія. Як громади, освіта, школи, садочки, профтехучилища об'єднали, щоб зібрати кошти на порятунок життя дитини. Пам'ять героїв Іловайська та нагадування про жертв війни, які формують сьогоднішню стійкість України. Отже, сьогодні у випуску Анастасія Собко, координаторка акції «Соняхи за донат», Світлана Королевич, представниця Кам'янко-Бузької громади, і Анастасія Гладиш, мама Марчика. Долучайтесь до перегляду рівно о 19:00 на каналі Львівської мануфактури новин. Дізнавайтеся, як можна допомогти і чому навіть маленький внесок має величезне значення.